У Кіровограді відкрилась виставка, де музейні експонати можна брати в руки і навіть приміряти чи випробовувати в дії. Розмістили експозицію в обласній бібліотеці імені Чижевського. В колекції старожитності зібрані в Єлисаветграді та на його околицях. Переглянути експонати може кожен, втім організатори здебільшого орієнтуються на дітей. В такий спосіб, кажуть, хочуть учням розповісти про історію рідного міста. Що найбільше сподобалось юним відвідувачам, бачила Оля Склярук.
Это колокол, который собирал и говорил о том, что поезд отправляется. И такое путешествие мы сейчас с вами, как в прошлое, совершим. А два раза означает, что отправляется.
Так починається кожна екскурсія в минуле Єлисаветграда. Цей дзвін не один рік сповіщав про прибуття потягів на Єлисаветградському залізничному вокзалі. Нині це найцікавіший експонат для малечі.
Дзвон, який у нас тут зранку до вечора на всі, на всі чотири етажі <laughs> бібліотеки дзвонять. І це сьогодні вони так тихесенько робили, а коли вони залишаються самі, то вони роблять тут все, що хочуть.
Далі діти розповідають, що знають про Єлисаветград і шукають знайомі назви вулиць на карті. Після посиденьок на старовинній кушетці гортають учнівські зошити сторічної давності. Їх власник писав не дуже грамотно.
Интересные сюжеты старой жизни города, старые, то есть, может быть, их смешать.
Двойка, тройка. Ну да, тройка. Тройка.
А на цьому столі лежать старожитності. Тут інструменти, якими будували Єлисаветградську фортецю, посуд грецьких переселенців, дерев'яні молотки, праски, колеса від сіялок, сокири, цегла і ковальський міх.
Все можно трогать, единственное, не ронять себе на ножки.
Відвідувачі швиденько розбирають експонати. Дівчата приміряють плетені лапті та вчаться користуватися коромислом. Хлопці тим часом випробовують на міцність довоєнну тачку для перевезення мішків.
На место ставим тачку.
Ще серед цікавинок гарматні ядра. Ось цьому щонайменше двісті років воно буває в руках у всіх, хто відвідує виставку.
Всі речі можна трогати руками. Діти у захваті, і це, перш за все, ось той самий тактильний контакт, який залишиться, залишиться як враження. Навіть якісь речі, які ми не придаємо їм такого значення, якісь побутові речі, які ми дорослі знаємо, що воно таке. Для дітей вони, їх, вони дивуються, їх вражає.
Більшість цих експонатів надав кіровоградський колекціонер старожитностей Володимир Нагорний. Понад тридцять років він збирає старовинні речі.
Насколько положительный заряд я от этого всего получаю. Это просто, ну, ради этого, я думаю, есть смысл жить просто от того, что э, мои экспонаты доставляют детям радость и, больше того, э, у них есть интерес к этим предметам, у них есть интерес к истории.
По завершенню екскурсії діти діляться враженнями.
Мені сподобався колокол.
Чим?
Тим, що він дуже гучний.
Хто лапті міряв, кому сподобалось міряти?
Мені дуже сподобалось їх міряти. Один був великий, а один маленький.
Так. Ольга Склярук, Ілля Зільонкін. День за днем.